То до спільного знаменника можна підвести всі економічні проблеми і працювати в умовах єдиного митного союзу вже в рамках СОТ, зокрема.
Звичайно.
Дякую.
Якщо це буде в такому випадку, то це як вигідно для України, так і для інших учасників Митного союзу. Але все ж таки я наголошую на тому, що для України, для економіки України дуже важлива економічна інтеграція саме на ринки Європейського Союзу, оскільки вони, звичайно, є ширше. Але це не означає, що ми повинні закривати глаза та не співпрацювати з іншими країнами. Ні, навпаки. Ми повинні зробити так, і ми це можемо зробити, щоб всі профітували, всі без виключення країни прийняли ці умови співпраці і взаємовигідно співпрацювали на усіх без виключення ринків.
Ви зазначили, що пріоритетом все-таки залишається крокування нашої держави до Європейського Союзу. Зокрема, ще які кроки на часі має зробити нова влада щодо євроінтеграції?
Ну, ви знаєте про те, що президент Янукович ще в канун виборів, одна з головних його обіцянок перед виборами в якості кандидата в президенти, тоді ще, і ми з вами про це дуже багато говорили, була обіцянка підписання угоди про асоціацію з ЄС, а також вступ до розширення зони вільної торгівлі. На жаль, сьогодні позиція ЄС досить складна. Вона зазначається в тому, що ЄС наполягає на тому, що спочатку домовитись про всі умови зони вільної торгівлі і вже після цього підписувати договір про асоціацію. А завдання головне нової влади все ж таки підписати договір про асоціацію і одночасно з цим продовжувати перемови і вступ до зони вільної торгівлі. Але ж я вам хочу сказати, що насправді досить тісне співробітництво України з Європейським Союзом відбудеться тоді, незалежно від того, коли будуть підписані всі ці договори. Все це відбудеться тоді, коли наші стандарти життя, як політичного, так і економічного, так і соціального, будуть повністю відповідати європейським стандартам життя. От тоді ми дійсно відчуємо, що ми є членами Європейського Союзу, що до нас з повагою відносяться усі світові лідери, і що Україна та країна, яка не повинна ходити з такою протягнутою рукою та щось просити та про щось домовлятися, а це гідний партнер в усіх питаннях. От саме до цього ми повинні прагнути, і я можу переконати, що нова влада, президент, зокрема, який відповідає згідно з Конституцією за зовнішню політику нашої держави, повністю сповідує ці принципи. І ми таки дійсно підтягнемо рівень життя кожного українця до середньоєвропейського, щонайменше.
Все-таки, гадаю, часу спливе чимало до цього.
Ну, я не кажу вам, що це відбудеться з сьогодні на завтра. На жаль, ми На відмінність від наших опонентів, ми не є популістами і демагогами. І я не можу вам казати, що гарне життя буде вже завтра або післязавтра.
Коли ми прокинемося, так?
Якщо ви пам'ятаєте, Юлія Тимошенко казала, от я вам обіцяю, в березні криза мине. Я вам таке не можу сказати, ніхто цього не знає. Але те, що протягом 2-3 років це реально зробити, це я вам повністю гарантую. І що кожен українець відчує на собі поліпшення умов його життя, це дійсно буде так. І я переконана, я сподіваюся, що ми з вами будемо мати змогу зустрітись, і ви мені нагадаєте про це, або я вам нагадаю, і побачите, що саме так і відбувається.
Ми разом з глядачами нагадаємо вашій політичній силі і запросимо вас у студію.
Так, звичайно. На наступних виборів щонайменше глядачі прийдуть до виборчих дільниць і пригадають усі ці слова і будуть бачити, чи дійсно це сталося, чи ні.
Щонайменше.
І таким чином, відповідно, будуть голосувати.
Пані Ірино, наскільки сьогодні гострою залишається питання НАТО? Адже пригадаємо, що під час виборчих перегонів політичні сили перетягували ковдру з цього питання один на одного, але все-таки повністю ігнорувати альянс не можна. Яка політика в нинішній державі?
Ви знаєте, наша політика нашої політичної сили жодним чином не змінилась. Ми з вами зараз розмовляли про напрями зовнішньої політики. Я вам казала, що вона повинна бути досить збалансована і дотримуватись суворого нейтралітету. Я особисто переконана, і це є позиція нашої політичної сили, що вступ України до жодних військових альянсів і взагалі співпраця навіть з військовими альянсами повинна бути дуже зваженою та обережною. Так само я переконана в тому, що Україні не потрібно вступати до жодних систем колективної безпеки, які на сьогодні існують. Але це не означає, що ми повинні їх ігнорувати. Ні, є досить багато програм співпраці. Зокрема, Україна навіть з НАТО, ви знаєте, співпрацює по деяким напрямам цих програм. Але ж ми повинні тісно співпрацювати без інтеграції і без вступу. Це досить важливо, оскільки я переконана в тому, що для України це навпаки погіршить стан національної безпеки і внесе досить серйозні напруження з іншими світовими лідерами, зокрема з Росією. Ми вже казали про те, що ми хочемо усі питання, які роз'єднують, усі ідеологічні проблеми відкласти десь подалі, а мова повинна йти виключно про економічну співпрацю. Тому, якщо мова йде про, зокрема, НАТО, Дійсно, Україна буде продовжувати співпрацювати, але навіть мова не може йти про будь-які вступи до будь-якого військового альянсу. І ви знаєте результати, до речі, результати референдуму свідчать про те, що українське суспільство, українські громадяни так само підтримують нашу ідею, і вони не мають великого бажання для того, щоб Україна стала членом певного військового альянсу. Тому ми повністю маємо одну думку з нашими громадянами, її поважаємо, і ми будемо робити так, як нам кажуть люди.